Доброго дня! Пропонуємо до вашої уваги систему розумних пристроїв Yesly від компанії Finder. Дана система дозволяє керувати освітленням, ролетами та шторами за допомогою настінних вимикачів та мобільних пристроїв за управлінням операційних систем Android та iOS. Ви можете керувати світлодіодними стрічками, вмикати, вимикати їх, задавати необхідний рівень яскравості. Аналогічним чином ви можете керувати світлодіодними лампами, люстрами, світильниками, якщо вони підтримують дану функцію. І схожим чином ви керуєте своїми шторами або ролетами. Крім того, дана система дозволяє створити сценарії і швидко викликати їх. Наприклад, сценарій мінімальної яскравості, середнього рівня яскравості або максимального за вашою потребою, та вимикати все світло. Ви можете створити інші сценарії, наприклад, сценарій кіно, який буде закривати вікна і вмикати приглушене світло. Дана система досить проста в налаштуванні, недорога, тому звертайтесь до нас, ми допоможемо вам з підбором обладнання і програмуванням. Дякую за увагу.